Хочу вам ще раз показати підбірку монет Куби. один песо, два песо, чотири песо, п'ять песо і десять песо. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого шістнадцятого року. По ціні я вже вам казав, що один песо і два песо коштують однаково по п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Чому так? Тому що у них тираж різний, а вага, ну і вага <laughs> різна теж. один песо він важить один і шість грам, і тираж у нього десять тисяч шістсот штук, коштує п'ятнадцять п'ятсот. два песо, вага у нього три і чотири грама, а тираж уже сто п'ятдесят тисяч штук, величезний тираж. Тому коштує теж п'ятнадцять п'ятсот. Проба у них всіх дев'ятисот, а стан збереження ю ен сі. чотири песо важить шість і сім грам дев'ятисотої проби, і тираж в чотири песо сто двадцять вісім тисяч. п'ять песо важить вісім і п'ять грам і тираж шістсот дев'яносто шість тисяч штук, тридцять дві п'ятсот ми продаємо на сайті Монітекс. І десять песо важить шістнадцять і вісім грам з тиражом величезним в один і один мільйон і коштує сімдесят п'ять тисяч гривень. Тому, якщо вас цікавить вся підбірка, то ви можете придбати. Або, якщо хтось у нас на сайті купить якусь із цих монет, то вже окремо зможете придбати вже як не підбірку. Ідеальний стан, тому пишіть, будемо домовлятися по ціні.